Як не йобнутися, коли близька людина в реанімації? Зі мною це відбулося вже вдруге за останні чотири місяці, тому ділюся досвідом. Перше, що я зрозуміла, це те, що не варто ізолюватися, не варто боятися просити про допомогу і відмовлятися, коли вам її пропонують і вона вам потрібна. По-друге, їжте, пийте, спіть по можливості, тому що якщо у вас будуть закриті базові потреби, ви будете почуватися значно краще. Стрес буде проживатися набагато простіше. По-третє, за можливості отримуйте психологічну допомогу. Четверте, ви не самі. Як мінімум, у вас є я. <laughs> Якщо ви відчуваєте в цьому потребу і сили, бажання, натхнення, підходьте до інших людей, які чекають новин про своїх рідних в коридорі. Часом це досвід, який дійсно зцілює. Та й багатьом людям це дійсно потрібно. П'яте, плачте, якщо вам хочеться, і не карайте себе за ці емоції. Вам і без того важко, інакше ви б не плакали. Це дуже-дуже базові речі, знаєте, базові усвідомлення, але, можливо, комусь із вас було важливо це почути. Якщо хочете, можете ділитися своїми переживаннями в коментарях. Дуже вболіваю за вас і за ваших рідних.